Слава Ісусу Христу! Усім благословінь! З сьогоднішніх откровень приймаю для себе те, що вчення, яке усюди приносить плід, яке усюди дає спасіння, обов'язково принесе плід та спасіння і в моєму житті, якщо я буду перебувати в цьому вченні, якщо я буду прикладати зусилля і не слухати всіх підряд, а чітко слухати істину. Що мені потрібно сьогодні для спасіння, якщо я хочу спастись? Перше – це прийти до церкви. Друге – це слухати людей Божих, які чітко фокусуються на істині, на Слові Божому, які на першому місці в яких Ісус Христос, як в наших пасторів Салтаненко. Тому якщо ви хочете мати плід в своєму житті спасіння, обов'язково приєднуйтесь та слухайте їх. І третє – це для того, щоб вимити все те сумасшествіє, яке я назбирую кожного року, всю ту кашу, яка знаходиться в моїй голові і не дозволяє мені чітко аналізувати, то для цього мені потрібно перебувати в Слові Божому кожного дня.